Хм. Клас. Це мій берег. Мій пірс. Я навчилась там плавати, і у нас там була кав'ярня. Не кав'ярня, а кафешка така маленька. Маленька кафешка. Там ми собі працювали, заробляли гроші на навчання. Я там мила посуд, нарізала салати. Батько робив плов або шашлик. В такі добрі дні була форель на грілі. <laughs> В погані дні був тільки плов і шашлик з баранини. Мама робила манти і приносила на берег, і ми продавали порційно, там десь п'ять-шість штук в порції. І так за день було достатньо людей, які просто приходили пообідати. На вечерю менше залишалось, тому що в нас не було а, спиртного, і тому ми працювали в основному вдень. Так. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. А! Це музична школа? Це зараз моя музична школа така? Нічого собі. Вау! Вона зараз рожева була. Більше схожа, це стара, старинний кримськотатарський дім, який був кам'яним повністю. Ну, на мій погляд, він виглядає як санаторій зараз. <laughs> Або виглядав як музична школа, така старовинна. Я навчалась на второму поверсі. Так, летимо, летимо. Виноград. Клас! О, страшно! Дуже високо. А-а-а! Круто! А! Боже, як гарно!
М. Клас. Виноград, виноград. М. Так, так, десь тут, десь тут. Так, десь тут. Я... У мене було супер завдання після школи. Я мала е, пасти е, баранів. У мене було небагато їх, десь п'ять-шість максимум. І після школи десь в дві, в дві години чи в три я випасала їх в цьому місці. І мені було так зручно, що я могла їх залишити так собі і а, от, от десь тут, <laughs> от десь тут, так. Я могла залишити їх і сісти собі там під деревом і співати. А тут е, поряд мене тільки гори, і така була акустика супер, що є, мені подобалось цей, е, цей саунд, коли м, дійсно е, мені повертались ці вібрації, і я, такий мій голос збільшувався. І я співала собі там своїх пісень якісь. Не пам'ятаю, які. На жаль, в мене не було диктофону, щоб записати. А це мій сад. Це Харбабашкін дідусеві, дідусевий сад, який він сам собі посадив, інжир, який дає врожай двічі на рік. О, мій батько збирає. Мій батько збирає інжир, відвозить на ринок, і там в Сімферополі десь двічі він дає, ну, сезон наприкінці літа і на початку осені. На це і живуть. Він, він, він здає цей інжир і, <laughs> до речі, він по, по, пользується популярністю. <laughs> Кажуть, що його інжир особливий інжир. Ну, не знаю, як, як це правда чи ні. Я люблю наш інжир, він особливий, тому що він зібраний з любов'ю. Батько нікому не довіряє. Ми давно йому кажемо, ну, ну, в нього і спина, і ноги вже болять, і все таке. А ми кажемо, ну, ну візьми когось, щоб допомогти тобі з інжиром. Він тільки сам збирає, кожну інжиринку вкладає в ящичок. <gasps> Боже, клас, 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 клас. Ай, от інжир, оп! <laughs> Клас. <laughs> Супер. Побувала вдома.
Шкода, що зараз немає можливості поїхати, але там дуже класно, дуже красиво, дуже красиво. Дякую.